У цьому відео хочу розповісти вам про свій досвід, пригоди та боротьбу з закваскою. Так, гуль я набила чимало. Перший раз був років 3 тому, і це було повне розчарування. Закваску я купила, бо вирощувати з нуля без досвіду не наважилась. Погодувала, випекла перший хліб, і він був кислим. Я подумала, що таким він і має бути. Кілька разів спекла і залишила цю справу. В той час я не знала, що закваска може кислити, бо підхопила погану бактерію, і що ніяким купанням ту бактерію ти не виб'єш. Інколи можна, але не в тому випадку, що був у мене. Через кілька місяців я вирішила спробувати ще раз і знову придбала закваску. Випекла хліб, ніби було все добре. Але панетоне був кислим. Моєму розчаруванню не було меж. Текстура шикарна, а він кислить. І, до речі, про проблему кислого панетоне більшість мовчить і не розповідає. Але то вже була моя вина, бо закваску треба леліяти як дитину і не вартує про неї забувати. Якщо не плануєте пекти, то висушіть і поверніться до цієї пригоди за кілька місяців з новими силами. Не кидайте її в холодильник і не давайте їй там цвісти і пліснявіти. Третього разу я отримала розкішну закваску з приємним запахом та післясмаком і гіперпотужною силою. Закваску я вже встигла висушити і зможу до неї повернутись, коли буде бажання та натхнення. Виявляється, це ціла наука, у якій я тільки на самому початку шляху.